Баскетбольний прогноз, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед. Так, саме так, ви не помилились. Баскетбольний прогноз після величезної перерви, якщо я не помиляюсь, останній раз я давав прогнози на євровідбір, на Ен Бі Ей ще по весні цього року, а вже практично скоро е, п'ять місяців, як я взагалі на баскетбол не давав прогнози, і нагоди не було, ярких матчів не було, і чудових подій у цьому е, виді спорту. А зараз якраз настав момент істини. Вирішальний матч для збірної України, чоловічої баскетбольної збірної України на чемпіонаті світу. Так, саме на чемпіонаті світу проходять е, зараз матчі кваліфікації. І саме в раунді Pre-Qualification два був перший, е, мало е, такий рівневий раунд, а цей раунд називається вже Pre-Qualification два. Це груповий кваліфікаційний раунд чемпіонату світу дві тисячі двадцять сім з баскетболу. В нашій групі А три збірних: Словаччина, Швейцарія, Україна. Так ось, е, виходячи з попередніх вже зіграних матчів, Швейцарія виграла у Словаччини вісімдесят п'ять сімдесят два, Україна у Словаччини також виграла вісімдесят сімдесят один. Потім Україна е, також програла в два м'ячі шістдесят чотири шістдесят шість Швейцарії. І Швейцарія свого часу, це був перший матч відбору, другого серпня, програла Словаччині шістдесят сімдесят сім. Тому, друзі, у нас виходить замкнутий круг поки що. Як не крути, Всі команди мають рівні шанси. Навіть попри те, що Україна займає поки що третю сходинку, на сьогоднішній день, на шістнадцяте ранок, шістнадцяте серпня, суботу. Швейцарія виграла дві гри, одну програла. Словаччина виграла одну, дві програла. І виходить так, що Словаччина і Швейцарія зіграли і вдома, і на виїзді між собою. Тепер залишилась гра Україна Швейцарія шістнадцятого серпня. Граємо ми домашні матчі в Латвії на стадіоні Олімпійського центру. В першому матчі Україна Словаччину переграла вісімдесят сімдесят один. Перед цим програла на виїзді швейцарцям. І тому у Україні одна перемога, одна поразка. В разі перемоги України над швейцарцями і перемоги України над Словаччиною ми просто автоматично виходимо на перше місце. Дивіться, нібито зараз е, чоловіки України баскетбол на останній, на третій сходинці. Як все може перевернутись до навпаки, якщо Україна е, ці два матчі, що залишились, виграє? А чому би ні? Де ви бачили в елітних е, Ліга націй і так далі в Європі Швейцарію і Словаччину серед е, фаворитів, навіть серед міцних горішків? Україна там є. В елітній Лігі націй ми присутні. Да, ми не чемпіони. Чемпіонами стали, до речі, Польща у чоловіків в цьому сезоні. Поки не забув, немало важливо нагадати, що із цього раунду Pre-Qualification два виходить з кожної групи дві кращих збірних, і на них уже чекають елітні збірні в основному відборі на чемпіонат світу від зони Європа.
Там вже якраз і буде розіграно путівки до чемпіонату світу дві тисячі двадцять сім. Як ви вважаєте, у нашої чоловічої збірної є шанс, ну, для початку вийти з групи? Перше, друге місце треба серед оцих збірних Словаччина, Швейцарія, Україна. Зайняти нам, ну, як мінімум, друге місце для початку треба і вийти вже в основний етап розіграшу і кваліфікації на чемпіонат світу від Європи. Так от, напишіть, друзі, ви е, вірите, що чоловіча збірна не займе третю сходинку і потрапить для початку у фінальний відбір на чемпіонат світу, а уже потім в результаті матчів фінального відбору вже ми потрапимо на чемпіонат світу. Ви в це вірите? Чи частково, не зовсім, або ж взагалі не вірите? Я хочу вірити. Ну, принаймні, як мінімум, я вірю, що ми вийдемо з групи тут, у цьому другому раунді, і вже в фінальному раунді будемо боротися, будемо дивитися в залежності від того, які суперники нам дістануться. Погодились? Погодились. Зачекаємо. Ну, а поки що нам потрібно, принаймні, як мінімум, виграти в цю суботу, шістнадцятого серпня, на арені Олімпійського центру в Ризі, в столиці Латвії. Правильне названня Римі Олімпійскас Центр. Рига. Так ось, треба виграти у швейцарців, щоби зав'язалася інтрига результативна у нас в групі. Нагадаю, що перший матч українці на виїзді шостого серпня програли швейцарцям, але програли скромно в два очки всього лише. шістдесят чотири шістдесят шість. Так ось давайте з вами повболіваємо і доведемо, що е, українські чоловіки гідні, ну, принаймні, виходу у фінал кваліфікації. Е, і ми зможемо переграти вже номінально вдома, в Ризі, швейцарців з більшим відривом, комфортним для нас, наприклад, в три м'ячі й більше. Ось саме це я хочу, друзі, і запропонувати, але я наскільки впевнений, наскільки і вболівати буду в наших хлопцях, і за них буду вболівати. І я вирішив навіть не в три, а в чотири взяти перемогу збірної України чоловічої в цьому матчі в суботу.
в чотири м'ячі. І більше, звісно. Фора мінус чотири. Таким чином, ви почули мій варіант прогнозу, мою віру в нашу чоловічу баскетбольну збірну і мої очікування від поки що цього матчу. <clears throat> Ну, і нагадаю, що ми порівняємося е, після цієї перемоги із швейцарцями і е, навіть обійдемо Словаччину на одне очко е, в таблиці. І вже будемо непогані шанси мати на вихід у фінал кваліфікації. Що скажете ви з цього приводу? Буде цікаво узнати в коментарях, пишіть. Але е, хочеться, щоб не тільки футболом єдиним там чи жіночим тенісом жила Україна на міжнародних е, матчах, е, не е, тільки боксерські звитяги, щоб тішили наше серце вболівальників з України, і не тільки фехтувальщиці, і стрибки у, вис... у висоту, і пляжний жіночий волейбол е, дарував нам перемоги, а хочеться, щоб і чоловічий баскетбол в тому числі був в ряді цих перемог на рівні з іншими видами спорту. Давайте перевіримо, хто ще не підписаний на наш канал. Підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Пишіть, друзі, ваше відношення до баскетболу, до чоловічого баскетболу, збірних і взагалі, чи є сенс коментувати і прогнозувати баскетбол? І навіть я більше запитаю у вас, чи було б непогано прогнозувати навіть Суперлігу України з баскетболу? Внутрішні змагання України з баскетболу у чоловіків і в тому числі у жінок. Напишіть обов'язково вашу думку е- з приводу цього. Буде дуже цікаво узнати, що скажете ви. Дякую за підтримку, активність. Дякую за увагу, повагу і перегляди. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.